Друзі, всім привіт! Ілон Маск знову обісрався. Не можу сказати інакше, адже те, що він робить в Твіттері своїми висерами, це наштовхує мене на думки, що щось з Маском не так. Черговий зашквар мільярдера, а також чому, власне, Маск скурвився. Сьогодні це проаналізуємо у нашому відео. Отже, друзі, сьогодні з'явився ось такий мем в соціальній мережі Твіттер, яка належить, нагадаю, генію інновації Ілону Маску на його ж ресурсі Twitter. Там зображення і переклад. На цьому зображенні, зараз вам перекладу з англійської мови, там написано: коли минуло п'ять хвилин, а ти ще не попросив мільярд доларів на допомогу. Ну і фейс такий придуркуватий Володимира Зеленського. Українці не стали чекати, насипали Маску по повні помідори в коментарях в Твіттері і пояснили цьому генію сучасності, що Зеленський просить гроші на допомогу не собі, а країні, це раз. По-друге, якщо він не буде просити, в нас не буде ні зброї, ні можливості існувати, то ми просто здохнемо. Це для розуміння. Взагалі, тема про так звану ненажерливість України – це, ну, чи не найголовніша зараз тема російської пропаганди. Вони в це вкладають мільйони євро і на своєму каналі Russia Today, і всередині країни на своїх федеральних каналах. Тобто хочуть, щоб світ мав до нас, ну, вже меншу емпатію, а Сполучені Штати, європейські країни допомагали менше. І я вам відверто скажу, часто вони виграють.
Киев требует больше оружия. Зеленский, словно греческий царь Тантал, обреченный на вечный голод. Прокормить его не в силах уже весь коллективный Запад.
Але повернемось до Ілона Маска. Окрім підігравання ворога в інформаційній сфері, друзі, можливо, ви цього не чули, але я вам розкажу. Маск цілком міг би допомогти їм вигравати на полі бою. Нещодавно з'явилися дані про те, що Ілон Маск таємно змусив інженерів вимкнути супутникову мережу Starlink поблизу Криму, щоб перешкоджати Україні провести атаку на російський флот. Де з'явилася ця інформація? Це було частиною уривку біографічної книги про Ілона Маска. Що пише там автор? Автор пише, що рішення Маска нібито було зумовлене гострим страхом, що Російська Федерація відповість ядерною зброєю на український напад на Крим. Ну, тобто, стяв, що Росія ядеркою бахне де-інде. Та й сам Маск в лютому зізнався, що його компанія SpaceX обмежила використання Україною супутникового інтернету Starlink, аби запобігти початку Третьої світової війни. До речі, цю тему нещодавно коментував і очільник української розвідки Кирило Буданов. Він сумнівається, що наказ відключити Старлінки біля Криму віддав особисто Маск, але те, що проблеми зі зв'язком були, це дійсно так. Він це підтверджує.
Що медійні історії на то і є медійні історії. Там, де правда, де Видозмінена інформація, ну, в цьому хай розбираються ті, хто в цих історіях проходять. Це перше, що я вам хочу сказати. Друге, ну, особисто я не певен, що особисто пан Ілон Маск натискав якісь міфічні кнопки і зупиняв рух якихось апаратів. Це моя особиста думка. Те, що системи Starlink не працювали певний час біля Криму, я можу це абсолютно підтвердити, бо ми також застосовували певну техніку і, ну, ми зразу зрозуміли, що вона просто там не має покриття. Це, мабуть, все, що я вам можу сказати. Але системи Starlink, вони зіграли дуже значну роль і відігра... насправді відіграють її станом на зараз. Тому що дуже багато систем використовують антени, використовують самі системи Starlink в системі, для системи зв'язку, для системи передачі інформації від дронів, особливо коли віддалений командний пункт і так далі. І вони досить, досить гарно зарекомендували себе на фронті.
Якщо згадати всі зашкварні заяви Маска, друзі, ну в мене просто не вистачить години, я заберу у вас купу часу. Але нагадаю вам лише про найгучніші з них, щоб ви склали враження, що сталося з тією людиною. Наприклад, він роздумував про те, чи не варто Україні поступитися власними територіями заради завершення війни. Нібито деяка частина населення все ж хоче русского мира. Так може їй, цій частині населення, русский мир дать? Розмірковував Маск. Цього літа він також коментував український контрнаступ, заявив, що в разі провалу українського контрнаступу Російська Федерація зможе захопити ще більше наших територій, а також пошкодував цвіт російської та української молоді в окопах. А торік, друзі, він взагалі возвеличував Російську Федерацію, мовляв, за бажання, якщо за бажання, вона може знищити США і Європу менш ніж за тридцять хвилин. Ілон, перестань дивитися Russia Today, бо скурвишся кінцево. Окрема тема те, на що Маск перетворив Твіттер, який вже тепер називається X. Саме при Маску соцмережа стала розсадником, просто розсадником російської пропаганди. Там почали суттєво обмежувати українців, російські боти і пропагандисти отримали зелене світло і в бій. Приклад тримайте. Після трагедії з підривом Каховської ГЕС росіянами Твіттер обмежив акаунти українців, які розповідали правду про цю подію. Такі дописи стали невидимими для іноземної аудиторії. Ну, а в Україні вони відображалися, але з перемінним успіхом. Ну і, звісно ж, всі пости з таким змістом Маск і його соцмережі помітили чутливим контентом. А значить, цього не побачить загальна маса людей. На завершення, друзі, скажу вам, як на мене, дуже такий чутливий момент.
Нещодавно я побачила фільм, який зняла чудова українська режисерка Аліса Коваленко. Фільм брав участь в багатьох міжнародних кінофестивалях, отримав купу європейських світових премій. І у фільмі розповідається про життя дітей українського Донбасу, прифронтових містечок, наших проукраїнських дітей. І один із підлітків в фільмі, який має назву «Ми не згаснемо», має мрію і має кумира. Цим кумиром є Ілон Маск. Уявіть собі, підліток в прифронтовому містечку, яке під обстрілами, без можливості розвиватися, жити нормально та з маленькою вірогідністю вижити. Сидить в своєму гаражі і моделює, моделює різні технічні сполуки, аби бути хоч трохи схожим на свого кумира, генія інновацій Ілона Маска. А Ілон Маск тим часом сидить в Сполучених Штатах Америки і пише хуйню, за яку дуже і дуже соромно. Якщо ви маєте якийсь стосунок до SpaceX або до українців, які там працюють, перешліть їм це відео. Нехай вони подивляться на українського підлітка, який так вболіває і захоплюється Маском.
Не, надо вот тут где-то. Теперь Илон Маск будет жить со мной. Илон Маск. Ты что, не знаешь, кто такой Илон Маск? Знаешь вот эти электромобили Тесла? Ну, это что Илон Маск ее создал. Вот тот, короче, мужик, что этот. Спутников у него в космосе много.
М, А що він тобі поміг чи що?
Я им восхищаюсь. Ну, вот что человек сколько спутников запустил в космос, от сделал свою серию машин, или электромашин.
М.
Еще и хочет бесплатный Wi-Fi сделать.
На цьому у мене все. Я вас обіймаю, друзі. Поставте лайк цьому відео, підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. Я їду далі для вас працювати. Слава Україні! Слава З С У! І до зустрічі завтра. До речі, сьогодні ввечері буде дуже класний ефір. Подивіться, це буде наша розмова спільно із радіо Чикаго у Сполучених Штатах Америки. Поговорили про всі найважливіші теми. Впевнена, буде класний ефір. До зустрічі!